Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу розповісти вам трішечки, як зміниться мінімальний розмір пенсійної виплати для людей з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи з числа ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно я розповідала про те, що пенсійний фонд надав розмір середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії за попередній рік. Розмір такої середньої заробітної плати для призначення пенсії у нас становить 14 тисяч 308 гривень 46 копійок. Хто дивився мої відео, це буквально декілька днів тому я опубліковувала дане відео. Тепер я хочу вам розповісти, як в такому випадку зміниться мінімальний розмір пенсійної виплати для ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Значить, якщо це перша група інвалідності, в такому випадку передбачено чинним законодавством України розмір пенсії – це 100% розмір середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії. Тобто розмір мінімальної пенсійної виплати для ліквідаторів ЧАЕС 1 березня 2024 року буде становити 14 тисяч 308 гривень 46 копійок. Друга група – це 80%, тобто ми цю суму 14 тисяч 380 гривень 46 копійок множимо на 80%, і у нас виходить сума 11 тисяч 446 гривень 77 копійок. І третя група інвалідності – це 60% від даного розміру. Робимо те саме, 14 тисяч 308 гривень 46 копійок множимо на 60% і отримуємо розмір 8585 гривень. В наступних відео також ще розповім про як зміниться розмір пенсії по інвалідності, яка настала від каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи.